Христос воскрес! Дорогі друзі, традиційно третя неділя нового місяця в нашому храмі служиться молебень з акафістом. В даному випадку сьогодні служили акафіст святим і праведним Богоотцям Іоакіму та Анні. Читаючи ці дуже прекрасні рядки святі, ловиш себе на тій думці, що Іоакім та Анна не були святими тільки по одному повелінню Божому. Дійсно, Господь їх обрав для того, щоб вони народили Царицю Небес, Діву Марію. І народження це було, як і зачаття, чудним образом сповіщене від Господа. Але читаючи акафіст і розуміючи життя святих і праведних Богоотець Іоакіма та Анни, доходиш висновку про те, що вони богобоязнені були як і до зачаття і народження, так і після народження і виховання малесенької Марії. Це означає, що люди були вірні Богові по своїй волі, першочергово, і трудилися, молилися, були справжніми по своїй волі, знову ж таки. Господь ніколи не буде силувати людину і нав'язувати їй те, що людина не хоче. Оскільки ми молимося сьогодні за наші сім'ї, за наших дітей, я хочу поділитися з вами ось такими роздумами, що все ж таки, щоб Господь нам допоміг, потрібна молитва, потрібний труд із нашої сторони, тому що без цього у нас нічого не вийде. Я бажаю усім тільки міцного здоров'я, щоб наша православна сім'я і кожна сім'я окремо були щасливими, були міцними, щоб у вашій сім'ї жив Бог, щоб на п'єдестал ставили у наших сім'ях ми не любимих дітей, не чоловіка, не жінку, а Бога першочергово. І повірте, служачи Йому, дослухаючись до Його святої волі, усе у нас буде добре. А я нагадую, що ми продовжуємо молитися за дітей, за сім'ю кожного місяця, кожного третього тижня. Більше того, на слідуючий місяць, у червні місяці, третя неділя припадає на День батька. Маєте хорошу можливість цей день відмітити не тільки в інтернеті, а ще і молитовно, прийшовши до храму, тим паче, що це буде неділя. Будьте всі здорові, Богом хранимі, і нехай по молитвах святих і праведних Богоотець Іоакіма та Анни наша сім'я буде міцною і цілою. Саме головне. Я надіюся, що тільки так ми дочекаємося світлого і мирного майбутнього для нас і нашої України. Будьте всі здорові!